Фармадол. Забудь про головний біль.
Охтирська міська рада, універмаг, краєзнавчий музей. Усі будівлі понівечили окупанти навесні, коли місто щоденно перебувало під російськими обстрілами. Тоді, рятуючись від війни, люди масово евакуювалися з Охтирки. Проте було чимало тих, хто залишався тут попри небезпеку. Усі знали, єдиний варіант вціліти – ховатися в укриттях. Нині ж місто поступово відновлюється, більшість його жителів повернулися. Я зараз перебуваю в центрі міста Охтирка. Це абсолютно нове місто для мене, я його не знаю. І буквально щойно розпочалася повітряна тривога, тож пішли шукати укриття. Після того, що довелося пережити місту, впевнений, це буде нескладно. Про безпеку тут мають дбати. Так як ми не знаємо міста, орієнтуємося на написи та вказівники, які ведуть до укриття. Щоправда, йдучи центральною вулицею, їх поки не видно. Запитуємо дорогу до укриття у місцевих жителів. Добрий день.
Добрий день.
А не підкажете, будь ласка, де укриття тут найближче?
Десь незалежності. Е, незалежності. Не підкажу навіть.
А зараз повітряна тривога, ви не ховаєтесь?
Ну, не завжди.
Добре, йдемо далі. Так як вказівників ніде не видно, продовжуємо розпитувати у місцевих.
Укриття, мабуть, десь отут.
Отут?
Да, ну на ту сторону зайдіть.
Ага, зрозумів. А ви загалом не спускаєтесь, як в Охтирці?
Я живу в частному секторі, то я приїхала до людини.
Що ж, робимо ще одну спробу. І вуаля, попри повітряну тривогу, за рогом будинку вишукувалася довжелезна черга. Люди розходитися не поспішають. Добрий день. Товариство, а підкажете, де укриття найближче?
Не знаю.
Не знаєте? Немає в центрі тут ніде?
Не знаю.
Та що ж таке? Центр міста і жодного укриття. Більше не ризикуємо і шукаємо адреси укриттів на сайті міської ради. Тут їх дійсно чимало, обираємо одне із найближчих. Зараз зайшли в один із готелів Охтирки. Ну, тут також має бути укриття, ну от поки шукаємо, ніяких вказівників тут поки немає. А ні, все на місці. Так, є перший вказівник, спускаємось вниз, подивимося, що там. Добрий день. А у вас тут укриття має бути десь?
А там в другом месте.
Та що ж таке? Знову не щастить. А де ж шукати укриття?
Выйти на улицу и...
Вийти на вулицю? Ну, добре, чергове ризикуємо і продовжуємо пошук. Перебігаємо в інше приміщення, аж ось наша рятівниця, яка погодилася нас провести. А ви не спускаєтесь в укриття?
Та я ж на вулиці ж собирала.
У вас робота.
Да.
Проходимо ще декілька метрів і слідуємо за вказівником до укриття. Вау!
Ну тут справжні хороми. Столи зі стільчиками, все прибрано та охайно. Приміщення цілком придатне для того, аби перечекати повітряну тривогу. Так зробили і ми. Перечекавши небезпеку, їдемо подивитися на ще одне укриття. Знайшли ще одне укриття, ось до нього ведуть отакі от яскраві стрілочки. Ну, подивимося, що там всередині і чи є там люди. Тим паче, поки мандрували містом, знову оголосили повітряну тривогу. Спускаємося донизу та вже чуємо голоси. Добрий день.
Добрий день.
Як вас тут багато?
Багато нас багато.
Ви відповідальні спускаєтесь в укриття, так?
Да.
Це працівники одного із комунальних закладів міста. Кажуть, після пережитого навесні повітряні тривоги не ігнорують. Більше того, самі ж доглядають за укриттям.
Чистенько, звичайно, чистенько, і ми працюємо над тим, щоб привести до належного стану укриття.
Хоч приміщення і без нового ремонту, проте охайне, є місця для сидіння, а якщо потоваришувати із працівницями комунального закладу, то ще можна зігрітися біля обігрівача. Чекаємо закінчення повітряної тривоги і знову вирушаємо в дорогу. Цього разу прямуємо до міської влади розпитати, чи є все-таки укриття у центрі міста. Були в центрі, от ви знаєте, де там укриття?
Ну, знаю, де укриття, ми знаємо, де укриття, і мешканці міста знають. Дійсно, можливо, ви як гості нашого міста, може, вам трудно зорієнтуватися.
Дійсно, зорієнтуватися без гаджетів практично нереально. А що із облаштуванням укриттів?
Виділені кошти на проведення ремонтних робіт по облаштуванню протирадіаційних цивільних споруд. На чотири таких споруди виділено шістсот вісімдесят тисяч. По найпростішим укриттям, ті, що в закладах освіти, виділено один мільйон дев'ятсот тисяч гривень на проведення їх уже в відповідність тих нормам, які повинні бути.
Що ж, підіб'ємо підсумки. Укриття в Охтирці є, і деякі з них, ймовірно, стануть безпечнішими та переживуть ремонт за виділені кошти із міського бюджету. Проте знають про них далеко не всі. Більше того, якщо ви не місцевий і переживаєте за власну безпеку, найкращий варіант – заздалегідь подивитися адреси укриттів на сайті міськради.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні, з восьмої до десятої у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.